Дорогі друзі, вітаю вас в ефірі «Коучинг-розбори» з Аллою Задніпровською. Мене звати Ігор, я коуч. І Алла Задніпровська, коуч перших осіб, засновниця Міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, всіх вітаю.
Хочеться сьогодні з чогось весняного почати. Давайте поділимося. У мене сонце зараз вийшло. В Києві зараз сонце. Що у вас? Що весняного у вас там? Поділіться.
В мене також сонечко за вікном, но це в Іспанії, це нормальна історія з сонечком круглий, круглий рік.
Ага, ага.
Тож це не таке свято, як, наприклад, на весну в Україні, моїй рідній. Тож сонячно і головне, що сонячно тут всередині, бо весна, хочемо ми чи ні, але все одно є така звичка в, вже в нас, в кожного з нас, ем, разом з весною розквітати, розкриватись, знаходити нові хвилі, не знаю, своїх бажань чи нові двері відкривати в своєму розвитку.
Ага.
<clears throat> Тож це дуже-дуже відчувається, коли спілкуюся з учасниками програм або там зі студентами, з випускниками. Дуже-дуже відчувається це, і це надихає.
А як початок весни позначається на запитах клієнтів? Є якісь у вас е, з цього приводу спостереження? Саме від клієнтів?
Ну, так само від клієнтів, як, знаєш, під Новий рік, начебто, коли рік почнеться, щось нове буде відкриватись.
Ага.
Так само і з весною, начебто більше запитів про якісь проекти або про якісь нові рівні проєктів, да, чи там нові рівні свого життя.
Угу.
От про щось нове більше запитів, ніж раніше.
Так, ну давайте подивимося тоді на наш запит сьогоднішній, наскільки він весняний. Поки я включаю, прохання глядачам поставити вподобайку нашої трансляції. Так, ну не знаю, скажете, наскільки це весняно виглядає. Працюю вже п'ять років у маркетингу, але відчуваю, що трохи застигла на місці. Хочу з'ясувати, в чому мій наступний крок, куди можу спрямувати свою енергію і таланти. Чи могли б ви допомогти розробити чіткий план розвитку і навчитися ставити амбітні цілі? Ось такий запит.
Ось прямо ти підкреслюєш весняний, весняний запит, те, що я сказала тільки що.
<laughs>
Бачиш, тут якийсь новий етап розвитку, да, і новий, нові цілі. Я б все ж таки більше більше хотіла тут зрозуміти, в чому, як людина відчуває, що застигла. Це про що?
Мгм.
І саме з того, можливо, буде більш чітка ціль.
Так.
Бо що спонукає людину ставити ці цілі якісь, да?
Мгм.
Ем, як ви розумієте, що застигло, я б запитала.
Мгм.
Це, це трошечки реальності, е, більш чіткої для того, щоб сформувати ціль. І чіткий план розвитку задля чого? Щоб що було? І тоді буде більше зрозуміло, чого хоче людина, бо зараз це не зрозуміло. Допомагати людині розробляти план, ще й план розвитку, щоб не, не знамо, що було.
Ну, як
Якщо не зрозуміло чітко, чого хоче людина, то тоді розвиватись можна будь-як, будь-яку сторону. Що саме тоді розвивати? І тоді, як, що це буде за план, з'ясується тільки, коли буде ціль.
Ну, от я, як я розумію цей запит, якраз людина і не розуміє, чого хоче. Бачите, якщо весна прийшла, є енергія, хочеться щось змінити, кудись рухатись, і ніби не розумієш, яким, е, ш-, е, шляхом іти. І тоді ви кажете, що можна подивитись саме, що, що хоче людина змінити. Правильно я розумію?
Так, так. От дивись, для мене це, це в цьому запиті, ну, я не прочитала, що вона розгублена і не знає, куди рухатись. Я так не ч... Вона хоче навчитися ставити амбітні цілі, там було написано. Там немає зрозумілості, що вона не знає куди.
Так, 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 так. Мгм.
Там написано, що вона хоче амбітні. Що для неї амбітні, ми будемо з'ясовувати, а які зараз є, чи вони амбітні, чи не амбітні.
Мгм.
<clears throat> А вона хоче в маркетингу саме просуватися там, чи розвиватися, чи вона хоче, вона ж сказала про маркетинг, навіщо вона то сказала, да? Чи вона хоче не в маркетингу, а кудись в інше русло йти. <clears throat> Це дуже-дуже важливо дослідити. І це все буде про постановку цілі. Все, що я сказала, разом із дослідженням застигання на місці.
Мгм.
<clears throat> І коли людина сформує, ну, нехай поки що навіть не прямо чітко ціль, а хоча б напрям, ну, наприклад, я хочу е, продовжувати там у маркетингу свою кар'єру там, і а, хочу е, не знаю, свій проект запустити, або там збільшити дохід, е, або, е, працювати там, не знаю, в, десь в компанії, яка там більше, е, заробляти більше, е, в компанії, або працювати на себе.
Мгм.
Ну, зовсім ми тут не розуміємо, да, з цього запиту, про що йдеться.
Мгм.
Або людина може сказати: я не хочу маркетингу, я хочу, ну, чогось іншого, не знаю поки що. І це вже зовсім інший запит, це запит про зміну діяльності, можливо.
Так.
<clears throat> Я б задала тоді запитання, при яких умовах ви б залишились в тій діяльності, яка, якою займаєтесь зараз.
Мгм, мгм, мгм.
Просто подосліджувати, чи просто людина втомилася е, від оцього відчуття того, що вона застигла на місці, чи дійсно це не те, що їй подобається зовсім, якось воно так вийшло, що вона в тому маркетингу опинилась. І тут дійсно треба щось змінювати. <clears throat> Можливо, це втома і ем, все, що вона робить, їй подобається, але просто зараз таке от відчуття в неї.
Мгм. Мгм.
Ем, це може бути запит про зміну діяльності чи е, якийсь ем, новий етап в кар'єрі, чи про свій проект, е, чи про, можливо, зміни в житті загалом. Я не знаю.
Виходить, що ніби треба провести таку ревізію життя повністю, да? Чи, чи все ж таки, е, як коуч, я думаю, як коучу працювати, чи тільки стосовно маркетингу досліджувати?
Ага, все буде, все буде з- більш зрозуміло, коли людина трошечки розкаже про застигла на місці. Це про що?
Ага.
Якщо вона тут буде казати не тільки про маркетинг, то я б все ж таки подивилась на життя загалом.
Мгм.
Це називається на мові коучингу подивитись на контекст життя, да, в якому знаходиться запит.
Мгм, мгм, мгм. Так.
<clears throat> Можливо, зараз, <laughs> дивіться ще, як, яким, про що може бути цей запит. Наприклад, ем, є таким червоною ниткою, що немає стосунків. Ну, наприклад, дуже часто.
Так, а ви, а винен маркетинг в цьому?
А людина, щоб компенсувати, ну, боїться стосунків, бо там, не знаю, травматичний досвід, чи там не вірить в те, що це можливо, і таке інше.
Та, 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 та.
І вона <clears throat> іде тоді в реалізацію чи в роботу, починає компенсувати нестачу того, що важливо, тим, що вона зайнята. І таким чином не вирішує запитання, яке дійсно турбує. І, можливо, коли ми подивимось на той контекст, і людина почне розповідати, і емоційно буде <laughs> більш виділено якраз стосунки. І тоді можна просто це повернути через запитання, коли ви розповідаєте про стосунки, у вас змінюється стан.
Мгм.
Можете більше розказати, про що це, або там, з чим це пов'язано.
Мгм.
І людина там відкриє щось нам, і ми навіть не знаємо, куди ми підемо в цьому запиті. Я вам вже накидала декілька можливих, можливих шляхи, тож не поспішаємо вирішувати, допомагати людині в маркетингу робити кар'єру. Або там е, здобувати нові навички, бо там вже е, є начебто про розвиток.
Та, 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 та.
Не поспішаємо, а задаємо запитання, досліджуємо запит, досліджуємо вектор, хоча б вектор, в якому довгострокової цілі, куди людина все ж таки хоче, е, от те, що вона каже про там план кроків, да, якісь амбітні цілі, от в якому це напрямку повинно бути.
Так. А знаєте що, я вам задам питання, е, як от нашим глядачам, хто так само відчуває зараз на початку весни, що десь застиг, які питання можна задати самому собі, перед тим поділіться, е, власне, у вас нема того відчуття? Які у вас плани, е, на цей тиждень принаймні?
А, ти знаєш, <clears throat> в мене дуже м, такий натхненний тиждень, тому що буде наприкінці тижня в мене проєкт, це пілот, нова програма, бачиш, весна, нова програма, на яку на з'явлення цієї програми вплинула група тридцять сьомий потік, студенти, які навчаються, і вони, коли я запитую, там, чого ви потребуєте, то вони більшість сказали, хочемо зрозуміти, як працює груповий коучинг, хочемо працювати з групами, але нема досвіду.
Так.
Ми вже вміємо, навчилися працювати в індивідуальному форматі.
Мгм.
Я створила таку програму, яка називається «Магія групи», як масштабуватися через роботу в груп, з групами. І цей пілот буде якраз в п'ятницю-суботу. І я дуже-дуже натхнена, тому що <clears throat> Цю програму створювала якраз на початку року, коли була в Індії, то зрозуміла, що буду проводити саме її.
Да.
Був запит від моєї команди: Алла, давай щось для розвитку коучів, не тільки для початківців, а для розвитку коучів. І я почала створювати одну програму, а потім переорієнтувалася і створила саме цю. цю. Тож, кому цікаво працювати з групами, друзі, приєднуйтесь до е, нашої програми. Я не знаю, чи буде закрит набір, бо ми беремо тільки там до ста людей. Можливо, ще міста є, тож дізнавайтесь, ми посилання дамо, дізнавайтесь і приєднуйтесь. Дуже потужна програма, ем, де ви навчитесь працювати з групами, дізнаєтесь етапи роботи з групою, енергія групи, динаміка, як залучати людей, щоб вони дійсно, особливо в онлайні, не зрозуміло, що з цим робити, да, закриті віконця, <clears throat> як впливати голосом, як впливати вправами різними.
Мгм.
Навіть є можливість вас провести групову роботу для того, щоб отримати зворотній зв'язок. Тож приєднуйтесь. І в мене буде декілька заходів там в Board Business Club, і проводжу, кому цікаво пограти зі мною фокус в Барселоні вживу. Якщо буде місце, да, коли ви надішле, надішлете запит, граємо тринадцятого <clears throat> березня, або просто залиште заявку, і наступного разу, коли я поставлю цю гру, це буде десь через два-три місяці, я проводжу дуже рідко, а ви можете також доєднатися.
А куди писати людям, ну, от якщо грати в фокус? Я розумію, що коли тренінг, то є сайт, да?
Написати мені, написати мені особисто в ем, соцмережі, е, в Фейсбуці я реагую швидше за все. Можна написати або в Фейсбук, або в Інстаграм. І е, я доєднаю вас, там, з'єднаю з своєю помічницею, і ви будете учасницею. Учасницею чи учасником.
Так, зрозуміло. Я хотів уточнити з приводу магії, я люблю це слово дуже, і вас називаю чарівницею, бо для мене коучинг – це все ж таки про якесь, про якісь чари. Да? Е, чому саме ви вибрали це слово? Що магічно буде саме в цій програмі? Трошки більше деталей.
Ти знаєш, це ж не магічна програма, а тема нашої програми «Магія групи». Чому так?
Так, так, чому так?
Бо коли ми працюємо ем, з один на один, то магію створює коучинг і поле.
Та-та. Так.
Коли працюємо в групі, то додається ще магії від кожного учасника. Бо ем, коли, наприклад, одна людина в групі дає зворотній зв'язок, то інша людина, яка не могла, ем, не знаю, отримати інсайт, чи зрозуміти, там, чому вона хоче це зрозуміти, чи ем, побачити якийсь натяк на вектор руху, вона чує, як те, що каже інша людина, начебто це відповідь на її запитання. І така магія, <clears throat> вона завжди є, коли працює група. Бо Всесвіт начебто підбирає нас в групу один для одного. Пам'ятаєш, як ти навчався коучингу, і яка наша група була магічною, і ви всі казали: Алла, ну як то може бути, начебто кожна людина це для мене.
Да.
І навіть коли ця людина мене дратує, вона все одно для мене, тому що вона мені дає послання про мене. В чому, ну, що саме те, що дратує, і є в мені, тільки трохи в іншому вигляді. Або я цим не користуюсь, або цього е, це е, є в мені, я приховую, бо тому що мені це не подобається в такому вигляді. Але в іншому вигляді це може бути. Ось е, тому це магія. Навіть це може зробити не ведучий, да, а в групі буде хтось, хто дає відповіді на запитання когось, і завдяки цьому <clears throat> створюється магія. І це ще не все. Е, коли працюєш з групою, то учасники можуть йти до тебе, а ти коуч, да, або там психолог чи психотерапевт.
Та-та-та-та.
Учасники можуть е, йти до тебе в твої інші проекти, або м, піти до тебе в індивідуальну роботу.
Так.
І це також магія. Так би ти е, до цієї людини не дотягнувся. А коли ти працюєш з групою, то людина бачить, відчуває твоє поле, твою силу і ваш зв'язок, і вона може, ем, ти навіть її не запрошував, а вона може сама захотіти прийти до тебе і, ем, не знаю, чи заключити контракт, чи щось купити, твою книжку, чи гру, чи квест, чи, е, до речі, вітаю, Ігор, тебе прямо тут вже в полі <clears throat> свідків, е, де ти казав квест, я бачу зараз, що ти вже про нього говориш на загал.
Так. Так, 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 так.
Ти вже проявився, і ми тебе вітаємо всі з цим, з цим святом.
Так, да. Запрошую, до речі, всіх глядачів до свого квесту.
Я от якраз намагався зробити тренінг, де є відчуття, да, де треба звільнитися від чогось, знайти вихід, знайти двері, як я називаю цей тренінг, двері із країни дурнів, тому запрошую. Посилання десь там під відео можете знайти. Але мені захотілося якраз оце якусь групову динаміку спробувати на от цьому запиті нашого такого умовного клієнта сьогоднішнього. Якщо людина з цим запитом саме опинилася в такому колі груповому, що на неї могло би вплинути і, і от змінити її от з цього застигання, так би мовити? Як ви вважаєте?
Якщо б у людини був такий запит в груповому полі, дивись, точно в групі буде хтось, хто вже ставить якісь цілі амбітні, наприклад.
Да, да, та, та. Та.
І це буде прикладом. Або хтось, хто розкаже історію, що його ем, вибило з того застигання. Або хтось, хто розкаже, м- поділиться своїм інсайтом е, і скаже, е, як він зрозумів, куди далі рухатись, чи е, зрозумів, там, що його тримає.
Та, та, та.
І таким чином, е, навіть не тільки за рахунок інструментів, які дає коуч групі, да, і група по них рухається, а завдяки тому, що в групі хтось буде ділитися своїми інсайтами, своїми спостереженнями за, ем, за іншими і, і своїми спостереженнями і результатами у вправах, які дає коуч.
Мгм. Мгм. І, і навіть натхнення, от я знаю по собі, от енергія внутрішня.
Точно. І натхнення, і енергію, і оцей, коли людина ділиться, то ти не можеш не відчувати енергію, з якою вона ділиться. І начебто ця енергія передається і тобі. І вже коли в тебе енергії більше є, ти можеш трошечки далі дотягнутися до свого, там, до відповіді на запитання чи до вирішення запиту.
Так, так.
І таким чином ти вирішуєш.
Слухайте, ну це виглядає як лайфхак насправді, коли ви відчуваєте, що ви застигли, ідіть десь навчайтеся, чи принаймні, не знаю, ідіть туди, де є люди, де якась групова динаміка, і це дасть вам якраз новий поштовх і енергетичний, і якісь, може, нові знання, і так далі. Які інші е, лайфхаки тут можуть бути для наших глядачів, хто так само відчуває зараз якесь е, на початку весни, е, що є енергія і не знає, куди її направити, які питання собі можна задати? Е, от такий лайфхак вас е, запитую.
Перш за все, <clears throat> створіть якесь поле натхнення, не знаю, поставте улюблену музику, заваріть собі каву або там чай, який ви обожнюєте. Ем, уєдині, ну, зробіть так, щоб нікого навколо не було. Да?
е, залишитись самі, або там, не знаю, я дивлюсь зараз, в мене море за вікном, да, там, підіть туди, де відчуваєте силу, да, природи.
Мгм.
І візьміть папір, ручку або олівець і е, хоча б десять хвилин попишіть, чого ви хочете. От просто таку вправу зробіть, чого ви хочете через якийсь час. Е, і е, не оцінюйте, не, там, не зупиняйте себе, просто попишіть. Е, ви прям можете поставити десять хвилин і намагатись писати, не зупиняючись. І потім, коли ви це зробите, <clears throat> перечитайте і підкресліть ці цілі, які дійсно, ну, цілі або там, не знаю, бажання, те, що відгукується всередині, да, те, що включає ваше серце. І е, саме це, якщо воно е, дуже швидко можна його, це бажання втілити, ну, зробіть це, це дасть енергію. І це дасть відчуття, що ви дійсно м, можете швидко вплинути на свій стан, на своє життя. Прям підіть і зробіть це. Ну, я не знаю, це може бути масаж, або купити туфлі, е- або зустрітись з друзями, або, не знаю, мені сьогодні написали, що Алла там подивилась твій пост про Канни і вже купую квітки. Дуже хочу зустрітися і хочу оце в поле, де дійсно люди надихаються. Я в Каннах на Superwoman проводжу <clears throat> виступ, і там дуже гарний склад спікерів. Це для мене також натхнення і спілкування зі спікерами, спілкування з учасниками і ем, саме відчуття такого розвитку і якоїсь такої динаміки і азарту, драйву, такий кайф відчувається. <clears throat> І точно заплануйте собі якісь ем, групові зустрічі. Ем, якщо ви самі проводите групові зустрічі, то е, подумайте, куди ви можете приєднатись не як, не тільки як провідник, де ви можете побути в полі, де дійсно ви будете розвиватись. Ну, якщо ви дійсно відчуваєте, що ви застрягли, що ви застрягли і намагаєтесь зібрати групу, щоб завдяки групі зробити собі поштовх, це е, Не той лайфхак. Спочатку, да, надихнутись і всередині відчувати силу, е, і вже відчувати, що ви не застрягли, а рухаєтесь, а потім вже збирати групи. І саме в магії групи я також прям цілий блок в нас про те, що треба раду дати собі. І тільки коли в нас є енергія, коли в нас є натхнення, сила, драйв, оце відчуття такого заряду, ми тоді збираємо групу. Так само, як в індивідуальному форматі. Не відчуваєш ресурсу, краще відміни коуч-сесію. Так само і тут. А тут вашої енергії треба і на себе, і на тих, не знаю, п'ятдесят, сто, десять, двадцять, тридцять людей, яких ви збираєте. <clears throat> От в мене там ем, нещодавно було прям підряд і вебінар, на якому були там двісті людей, і потім марафон, на який зібрались п'ятсот. Ем, і мені треба бути в такій енергії, яка буде рухати цих п'ятсот людей. І не дивлячись на те, що в мене, ну, навіть зараз трошки відчувається ще з голосом питання, <clears throat> бо мені треба краще за все, як лікувати голос. Закрити рот і помовчати. А я не можу його зараз закрити, бо в мене є певні зустрічі і прямо... І зараз так само я говорю. Ем, тож лайфхак – це перший. Знайдіть, чого ви хочете. Е, частину цих бажань зробіть, щоб отримати енергію. Е, і далі на довгострокові цілі вже буде енергія. Підіть та, туди, де є групи, да, розвивайтесь, спілкуйтесь, можливо, просто зустріньтесь з друзями, де за рахунок групи ви, ну, за рахунок групи можна просто доволі швидко ем, знайти енергію. І потім, можливо, у вас є свій е, перелік е, реанімації, як я кажу. В мене, наприклад, є перелік того, що дає мені ресурс, е, і я можу дуже швидко просто себе під, підтримати.
Так, так.
Ну, крім цього, є те, що дає ресурс кожного тижня. Наприклад, це масаж кожного тижня, це спа кожного тижня. Мене це оновлює. Це, наприклад, наші ритуали вечірні, дивитися кіно разом з сім'єю або прогулянка коло моря. Це все надихає і дає. І це все такі традиційні способи. Якщо цього замало, то треба щось ще. <clears throat> Ну, мене дуже лікує мандрівки.
Мгм.
Наприклад, за ці два місяці в мене було три країни вже.
І вже заплановані на наступні три місяці ще чотири країни. Тож це також дуже-дуже надихає. Я розумію, Ігор, що це для тебе звучить сумно. <laughs> Да. Принаймні тому, що це ти чоловік і не можеш е, поїхати. Я то розумію. Але для, для цього не обов'язково інші країни, просто для мене це тут, ну, дуже легко. Це може бути, коли я не так багато їздила, це може бути, не знаю, я їздила в Чернігов, і мені, і це вже якісь, якась мандрівка. Я дуже люблю, коли ми їдемо машиною, коли ми спілкуємося, коли ми десь зупиняємося і, не знаю, робимо там сніданок, ем, розгортаємо свій там стіл або скатертину і е, снідаємо разом десь на природі. Це дуже надихає, це також лайфхаки, і вже на весну можна це робити.
Негайно зупиняємо трансляцію, е, йдемо пити тепле молоко з медом, бо совість мучає, сиджу і мучає совість. Але дуже вам вдячний за ваші надзусилля сьогодні і бажаю видужання вашому горлу і нашим глядачам бажаю енергії, весняної, теплої, сонячної енергії, дорогі друзі. Підтримайте нас, підтримуйте Аллу вподобайками, пишіть свої запити під відео, і ми будемо розбирати їх в наступних наших трансляціях. Підтримуйте нас донатами, так само є посилання під трансляціями. І побачимося через тиждень в нових коучинг-розборах.
Так, вдячна вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі і донати.
Па-па.